Благодать вам і мир від того, хто був, хто є, хто має прийти, від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Це явище, яке ми сьогодні розглянемо, воно неодноразово оголошене і прописане в книзі Об'явлення. Ми з ним зустрінемося як в першому розділі, так і в останньому, і в інших розділах. І так, питання поклоніння. Кому поклонятися і хто достойний поклоніння? Книга Вихід, 20 розділ, одна із заповідей говорить: не поклоняйся. Ну, нікому, кроме Господа. Ісус Христос, коли був спокушуваний дьяволом в пустині, сказав: Господові Богу одному служи, йому одному клоняйся. І так, поклонятися можна лише Богові, Господу Богові. Ну, будемо так казати, в нас є Отець, Син і Дух Святий. Кому із них ми можемо, а кому не можемо? Хто із них насправді той Бог, якому ми маємо поклонятися? Тим більше, що Ісус Христос був явлений як людина в людській подобі. Варто відзначити, що коли був Ісус Христос на землі, йому вклонялися. І це не просто було як пошана, а це було поклоніння, свідоме преклоніння перед Творцем. Один із випадків, коли в човні Христос прийшов, ну, був в човні, 14 розділ Матвія, ви можете перечитати цю історію, там сказано, ті, що були в човні, вклонилися йому, сказали: ти справді Син Божий. Тобто ми бачимо, що не просто поклоніння, а й визнання його божественності. 28 розділ Матвія, після Воскресіння він являється учням, і учні підійшли, обняли його ноги і клонились йому до землі. Тут знову ж вони свідомо розуміють, що перед ними не просто їхній учитель, а Ісус божественна особистість. Ну і третій наведу випадок, Іоанна 9 розділ, 35-38 вірш, там така історія, але ви можете знову ж прочитати весь 9 розділ, прочитати всю історію. Там сказано про те, що один із зцілених, до нього Христос запитав, чи віруєш ти в Сина Божого? Тобто Ісус Христос якби питає, якщо в Матвія 14 розділі учні його визнали самостійно, то тут якби Христос задає питання, а відповідно чоловік каже, а хто то, щоб я його визнав? Він каже, той, хто розмовляє з тобою. І сказано, промовив до нього Ісус, я той, хто говорить з тобою. І він відказав, вірую, Господи, і вклонився йому. Як бачимо, в земній природі, в земній особі Ісусові Христові поклонялися. Всім іншим ніхто не поклонявся. Але варто зазначити ще дві важливі деталі. Ми вже говорили про явлення Господа Мойсеєві. Іншими словами, Явлення ангела Господнього. І ось третій розділ книги Вихід якраз говориться і описується про те, що Господь явився Мойсею і Господь поклонився. І там є важлива така цікава деталь. Повторю, явився Господь і явився ангел Господній. А важлива деталь, що коли Мойсей хотів підійти, то Господь сказав йому: не підходь сюди, тому що місце, на якому ти стоїш, є святе, зніми взуття твоє. Це п'ятий вірш. Не наближайся сюди, зніми взуття своє з ніг своїх, бо місце, на якому ти стоїш, земля ця свята. Тобто це важлива деталь. А ми вже минулий раз, і я зараз наголошую, що якщо десь ця деталь, ми чітко бачимо, що тут йде мова про Бога. І ось якщо ця деталь просліджується в іншій історії, то та особистість, яка заявляє, має бути тою особистістю, яка з першої історії. І так, ми читаємо Ісуса Навіна, 5 розділ, там в Ісуса Навіна вже проблема, він молиться, він відходить від стану, і йому являється чоловік. І Ісус Навін задає питання йому: хто ти такий, ти наш з ворогів? І в 14 віршові цікаво, що прописано ця подія, що Ісус Навін падає перед ним, вклоняється йому. А в 15 віршові повторюються слова: «І сказав вождь воїнства Господнього до Ісуса». Тут же не сказано, що Господь, не сказано, що хтось, а саме слова вождь воїнства Господнього, тобто керівник. Скинь взуття своє з ніг, бо це місце, на якому ти стоїш, земля свята. І Ісус зробив так. Мається на увазі Ісус Навін. Таким чином ми бачимо, що Господь або ангел Господній, він же ж син людський, не просто вимагав, він казав, місце, на якому ти стоїш, місце святе. По суті, він вимагав атрибут Господа, Бога, поклоніння, яке прописане в Виході 20 розділі, що ми не можемо поклонятися. Але далі ми цікаво читаємо, якщо будемо звернемо увагу, 22 розділ книги Об'явлення, 8 і 9, там сказано, що Іоанн побачив це, і коли він побачив, то він впав до ніг ангела. Повторю, Мойсей підходить до ангела Господнього, вклоняється. Ісус Навін взагалі підходить до вождя воїнства Господнього, і в першому і другому випадку сказано, місце святе, ти маєш поклонитися, але і ще зніми взуття. Іоанн поклоняється ангелу, а ангел говорить: та ні ж, я співслуга твій і братів твоїх, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися.
Хоча в Малахії 3.1 сказано: «Я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу. І прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте, ангел завіту, якого ждете. І ось він йде, говорить Господь Саваоф». Тобто там вроді би ангел і тут, але там ангел Господній, що означає Ісус Христос, а тут уже безпосередньо звичайний ангел, творіння Боже. Тут він каже: ні в якому разі не вклоняйся ні мені, тим більше людям, тому що багато сьогодні людей вклоняються людям як божеству, не просто вшановують. Поясню таку історію. Коли церква Господня знаходиться в храмі або будь-де, і якщо зайде президент або інша поважна особа, ну, скажімо, будь-де, то віруючі в знак пошани, вони піднімуться в знак пошани, тому що це помазаник Божий на цій посаді в даному випадку. Він призначений на цю місію. Хочемо ми того чи не хочемо, Господнє провидіння довело до цього. А ось коли зайде Господь, ми впадемо ниць перед Ним на коліна, тому що це поклоніння. Це два важливих деталі. Тому ні в якому разі людина не може поклонятися нікому, крім Господа Бога, Отця або Сина, або Духа Святого. Людей вона може вшановувати, але не вклонятися. Тому сказав Ісус Христос: Господові Богові вклоняйся, Йому одному служи. Амінь.